Шановні глядачі, прийміть мої вітання, добра та перемоги, найщиріші побажання. Всім традиційне hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Нагадую мешканцям України, що з двадцять дев'ятого на тридцяте в ніч будуть, буде переведен час на годину раніше. Ну, а я, перш ніж приступити до тасування сьогодні, це пташині Таро, хочу, щоб ви зосередилися на тому, що зараз для вас дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цих прислів та приказок і зацитую, що випало. Коли друзі вірять один одному, їм і смерть не страшна. Одяг кращий, коли новий, друзі, коли давні. Не поривай з сусідом ближнім, не відривайся від друзів далеких. Стрілою без оперення важко влучити, людині без друзів важко жити. Якщо ти нічого не зробив для друзів, то й молитва тобі не допоможе. Справжню дружбу і за тисячу скакунів не виміняєш. Приятелюй з тими, хто за тебе кращий. Тож афоризми випали про друзів, і слід згадати свою, свою подругу по зброї. Це таролог Зара, яка колись видала ось такі цікаві книжки. Це двотомник, це деталізоване описання всіх двадцяти двох арканів Таро, які я використовую постійно в своїх прогнозах. Подивіться, яка книжечка в двох томах. Якщо ви бажаєте собі таку з підписом автора, то якось напишіть мені і обов'язково отримаєте крізь пошту ось таку цікаву книжку. Вони ще є, їх не так багато, тому поспішайте, якщо ви бажаєте навчитися Таро. Це не просто найкращий підручник, це найкращий підказник. Але я не використовую книжки, я використовую власний досвід і, як ви побачили, створюю для вас цікаві аркани. Що стосується двадцять дев'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого, та двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у суботу у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Про це сьогодні нам будуть розповідати птахи. Я пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. П'ять. Ось бачите, вони вже поспішають до вас. Чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці цього прогнозу. Розпочинаємо все з скорпіонів, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку, що принесе субота, двадцять дев'яте жовтня. <clears throat> Що ж, непогано, вам випала марабу. Це пташка-хижак. Вона поїдає маленьких пташенят, особисто маленьких фламінго, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що у вас є надія в цей день вирішити свої справи та отримати якісь подарунки долі. Здоров'я вас ніяк не буде турбувати, тобто воно буде стабільним. І окрім цього, ви сьогодні можете комусь чимось допомогти, тому якщо від вас потребують допомоги, робіть це, для вас це не буде вашим зайвим досвідом, навпаки, ви можете заробити щось дуже цікаве і отримати теж якісь подарунки від долі. Для представників знаку Стрілець непоганий день. Подивіться, півник. Півник завжди попереджає про присутність темної сили. Тут він перегорнуто. Каже про те, що темні сили на вас цього дня не будуть ніяк впливати. Навпаки, у вас сьогодні день, коли ви захищені від того, що називається фатальність, від того, що залежить від тих самих темних сил, яких ми не бачимо, але відчуваємо. Тобто, ну, обережність не слід втрачати, але якщо є можливість чимось ризикнути, ви можете це зробити, ви захищені від фатальних випадків. Для представників знаку Козеріг Непоганий день. Сьогодні прийдуть якісь гроші, хоч і невеличкі, але вони вас задовільнять. Цей день карта пов'язана з заробітком. Заробіток буде, якщо ви не будете лінуватися. Окрім цього, день пов'язаний з матеріалізацією ідей і з гарним фізичним станом здоров'я вас сьогодні ніяк не буде турбувати, але навантажувати свій фізичний організм якимись препаратами або алкоголем я б не рекомендував. Здоровий спосіб життя для вас зараз дуже необхідний, тому смачно їжте, їжте смачну їжу і ні в якому разі не дозволяйте собі чогось непотрібного. Для представників знаку Водолій гарний день пов'язаний з самореалізацією. Подивіться, хто до вас прилетів. Це Павич. І Павич каже про те, що сьогодні день для справжніх хазяїв своєї долі, для справжніх володарів, для справжніх імператорів. Цей імператорський павич каже про те, що чого б ви не хотіли досягти, сьогодні і люди, і обставини вам будуть допомагати. Якщо ви працюєте в якійсь організації чи корпорації, сьогодні все буде злагоджено працювати, і ви можете проявити свої якості та досягти самореалізації. Для представників знаку Риби. Ось дивіться, хто вам випав. Це чапля або журавель, яка намагається вистояти на одній нозі, але вона випала вам перегорнута, тому будьте обережні. Сьогодні вам буде не вистачати рівноваги, сьогодні ваш психічний стан трошки підірваний, і ви можете відчувати якийсь дуже сильний тиск якийсь від людей або від обставин. Намагайтеся у цей день якось тримати рівновагу і ні в якому разі не показувати людям тієї гіркоти, яка у вас може бути на серці. Навпаки, намагайтеся якось себе розвантажувати, можливо, вам допоможе музика, можливо, гарні фільми, а можливо, здоровий секс. Для представників знаку Овен, що ж, сьогодні гарний день, подивіться, хто це. Це закохані ластівки, і вони попереджають про те, що у цю суботу у вас є вибір. Ви можете експериментувати, можете навіть брехати, ваша брехня не дійде до людей, вони не здогадаються, що їх дурять. Окрім цього, оцю суботу гарний день для будь-яких любовних інтрижок. І також представники знаку Овен у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для тільців гарний день для будь-яких змін. Подивіться, хто це. Це Чорний Ворон. І він не той, що в пісні «Чорний ворон, що смієшся». Ні, це Чорний Ворон каже про зміни. Тобто ті події, які будуть відбуватися у цієї суботи, вони пов'язані з вашою долею, з вашою кармою, з тим, що ви посіяли в минулому. Гарний день для змін як зовнішніх, так і внутрішніх. Якщо ви бажаєте, що позбавитися якихось звичок, сьогодні саме гарний день зробити це. Ну і в будь-якому разі готуйтеся до змін і не бійтеся цих змін. Для представників знаку Близнюки поганий день для чоловіків, поганий день для прояви свого егоїзму, поганий день для політу. Подивіться, сокіл, він летить вниз. І ви можете сильно пасти, якщо будете триматись за своє его. Якщо не будете дослухатися до того, що вам кажуть оточуючі люди, то ризикуєте зробити якісь погані вчинки, погані починання. Нічого не починайте всю суботу, намагайтеся, можливо, більше відпочивати, особливо від самих себе. Для представників знаку Рак. Що ж, вам випав ось такий лелека, він же бусел. І він каже про те, що сьогодні день пов'язаний з родиною, і, можливо, родичі будуть трошки вас чимось навантажувати, можливо, своїми розмовами, але все буде якось по-новому. Не намагайтеся у цей день повторювати свої вчинки, намагайтеся все робити по-новому і дивитись на світ по-новому. Також представники знаку Рак у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для левів. Будьте обережні, вас можуть надурити, вам ось такий чорний лебідь вийшов. І він каже про те, що це день сутінок, це день, коли ви не бачите ясно картинки, коли вас можуть надурити, тому намагайтеся слідкувати не за тим, що вам кажуть люди, а за тим, як вони це кажуть. Якщо ви будете вмикати власну інтуїцію, вона обов'язково вас врятує в важку годину чи хвилину. Також цей день пов'язаний з якимись цікавими снами, тому намагайтеся хоча б запам'ятати, що вам наснилося. Якщо є якісь запитання, можете запитати безпосередньо у мене, я вам залюбки відповім, до чого ті чи інші сни. Для представників знаку Діва Що ж, вам от випав такий гарний фламінго. Це в класичному таро блазень, і він випав перегорнуто. І це каже про те, що ви можете сьогодні порушувати якісь правила, можете <clears throat> робити якісь помилки, помилки вам будуть обов'язково якось прощатися, і окрім цього, у цей день треба дивитися на світ з гумором, з посмішкою, і тоді світ заграє усіма своїми барвами. Намагайтеся у цей день не бути надмірно серйозними, щоб поганого не відбувалося навкруги. І нарешті представники знаку Терези. Дуже гарний ініціативний день. Все в ваших руках. Ви можете зробити день дуже цікавим та насиченим, а можете просто його спустити на нівець. Ініціатива у ваших руках, і окрім цього, ви можете зробити кілька справ одночасно і досягти якихось своїх цілей, до яких ви вже давно прагнули. У цей день ви захищені, а окрім цього, представники знаку Терези можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті центральний аркан дня. Як ви не знали, слово аркан перекладається як таємниця. І коли аркани ви бачите в такій іншій формі, це таємниця таємниця. Тож, якою буде субота, двадцять дев'яте жовтня для всіх? Що ж, непогано, випав пелікан, символ оточення, символ обмеження, символ кінечної фази, але він випав перегорнуто, тобто у багатьох з вас буде шанс порушити певні кордони, вийти за межі існуючого, і кожен з вас, хто подивився цей прогноз, має надійний захист, і цей захист допоможе вам дочекатися наступного прогнозу, який вже буде зроблений. Він з'явиться у неділю, буде він на понеділок, а завтра буде знову традиційний шабат, коли і ви відпочинете від мене, і карти відпочинуть від мене, але все попереду, і ми ще не подивилися. Що ж, день, світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. В цілому, зі світанку до тринадцятої години дня дуже непогані часи. Потім треба зробити маленький відпочинок, бо до п'ятнадцятої години можна натворити дуже погані справи і, окрім цього, втратити рівновагу. А що стосується ближче до закату сонця, приблизно вже З шістнадцятої, з сімнадцятої години наступають гарні часи, які ви можете використовувати. Що стосується ночі, опівночі ось цей чорний лебідь. Він каже про те, що слід бути обережними в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте, об, чисто в північ. І не забувайте, що в цю ніч будуть переведені годинники. Ну і в будь-якому разі я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці пташині аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. Цим самим ви підтримуєте канал і даєте алгоритмам YouTube те, те саме, що потім працює. Тож ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Всім вам бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакантанка. Господь Бог.